Мене звати Вікторія Фрея, ви на моєму каналі «Вихід з лабіринту», і в цьому відео я хочу поговорити про основну енергію цього року. Основна енергія року двадцять шостого, десята енергія в матриці долі, і я буду в цьому відео розповідати про неї. Загальні тенденції я розкривала в попередньому відео, а зараз я хочу розказати про нумерологічний аспект. Отже, десятий аркан говорить про те, що ми маємо довіритися потоку, який запускає хвиля, нова хвиля життя, новий цикл. І все, що вам потрібно зараз, це почути імпульс, почути вогонь внутрішній, почути натхнення, зловити хвилю дії, хвилю вогню, стихія вогню, ми знаємо, відповідає за активну дію, за енергію, за рух. Так от ми маємо побачити свій кенас вогонь, і це приведе нас до нашої власної совіла перемоги. Ваша ціль вас веде. Якщо внутрішня ціль бути в ось такій реальності, яка передбачає ось перше, друге, третє, значить ваш фокус уваги вже туди направлений і ви вже туди йдете. Якщо ви не знаєте, чого ви хочете саме зараз, час взяти той листочок паперу і написати «Я хочу», чого я хочу, від чого загоряється вогник надії, натхнення, що додає мені життя, що мене піднімає до якоїсь активності, від чого з'являється легкість, що я відкладала, відкладав. І цей рік буде виграшним для тих, хто довіряє інтуїції, а не тільки логіці, хто вміє обирати серцем, хто чує серце, у кого відкрите серце, хто приймає себе і людей, навіть якщо вони ну, далекі від ідеальності, адже де та ідеальність? Її не існує, вона лише в вашій уяві. І не шукати зовнішніх опор. Ваша внутрішня опора – це той стержень та сила, яку ви вже до цього часу формували. І от цей рік, він вже буде базуватись, ваш власний рік, на тих слонах, на тих основах, які вас спонукають до життя. От що для вас зараз важливо, що головне, в чому ви живете і у чому ви хочете жити. У які енергії ми перейшли? Минулого року ми проходили процес скидання старого, звільнення, оновлення, був внутрішній ріст. Тому найбільш продуктивно прожили попередній рік ті з вас, хто йшов у саморозвиток, хто вчився бути гнучким і був гнучким у ситуаціях своїх, хто відпускав контроль, жорсткість, хто десь зіштовхнувся з ілюзіями і розвіяв ті ілюзії, побачив, що я до цього йшла, але ну, не так сталося, як гадалось, і все-таки довірився тому курсу, яким проводило ваше життя.
Десь були страхи, десь ви були розгубленими. Але еволюція йшла. Минулий рік міг здатися вам розтягнутим, повільним, самотнім і незрозумілим. Але це був потрібний етап, коли та змія, яка скидає шкір, шкіру, проходить трансформацію, отак само ви проходили свою, свою зміну. Минулий рік ви могли відчути потребу позбавитися від того, що уже не про вас. Це позбавлення. Стосунки, які вичерпали себе, ті звички, які вже не про вас. Ви мали би вибрати глибину, мали би вибрати вже свій ріст, себе в кращій версії. Тому хто ще намагався жити по-старому, от і перейшов з цим у новий рік, ви вже могли би відчути, що ну ні, зовсім ні. Пройшли ви той розрив прощання чи ні, але зараз ви бачите, що от начебто, ну як шкіра вже відмерла, відпадає, а ви ще її носите на собі, то вже скинути треба, оновитися, омолодитися. І е, стосунки не ваші відпадають. Колись були ваші, стали вже не ваші. Значить, пора попрощатися. Їжа, яка вас наповнювала, харчувала, збагачувала там, вітамінами, мікроелементами, не актуальна вже, їсте, воно вам не лізе. Значить, пора подивитися по-іншому. Я теж зайшла в магазин і наче ще кілька тижнів брала те, що завжди, але вже з першого, там, фактично з перших днів двадцять шостого року я розумію, що я вже стою перед полицями і довго стою, зависаю і вже відчуваю по-новому всі продукти і себе, і все абсолютно мені вже не підходить. Ще місяць-два було одне, тут уже зміщення цих гілок реальності, і я вже розумію, що нічого не підходить. Одяг, їжа, мій зовнішній вигляд, моє світовідчуття, сприйняття мною людей. І ще підбір нового не відбувся, нове вже починається з лютого, ну, в моєму випадку я відчуваю свої ці переходи, і ті, хто з вас синхронізувався з моїми <laughs> потоками, теж це відчуває. От, але старе ще злізає, нове вже є, але його ще не видно. Я розумію, що зараз вже я попрощалася зі всім старим, прощання це відбувалося останні тижні, місяці навіть. І е, вже е, зараз, з лютого місяця, вже просто поступово буде матеріалізація того, що є на тонкому плані. Цей рік, особливо з лютого місяця, в повній мірі ми відчуємо вже енергії нові. Що ж буде? Більше сміливості, більше ясності, усвідомлені дії в тих, хто вже готовий включатися в життя, хто дозрів, ви самі будете дивуватися тому, наскільки ви активні, ви дієте вже інтуї... не тільки інтуїтивно, але інтуїтивно усвідомлено. Я відчуваю, я в моменті дію.
Зміни досить швидкі. Це рік інновацій, технологій, рік кращого, більшого, ширшого бачення, і буде більше переміщень, більше подорожей, більше руху і змін. І вирівнюватимуться оті процеси, які закладені були в минулому, минулому періоді. Минулий рік закладав ті процеси, щось завершував і робив уже остаточні оті розриви, болючі розриви з минулим. Звичайно, ті з вас, хто дійшов до цього. Цей рік він уже закладає нове і все-таки розставляє все на свої місця. Всі герої на своїх позиціях, всі фігури на своїй, на кожен на своїй клітинці. Цей час для лідерів свого життя, для того, щоб пробуджуватися і усвідомлено пробуджуватися. Цей рік для того, щоб починати, ініціювати, вирушати у дорогу, перестати чіплятися, не триматися, не тримати під контролем. І найкраще, що ви можете зробити, це розслаблятися. Я вже розкривала цю тему в попередньому відео, про легкість говорила. Легкість і розслаблення – це ключ. Цей рік циклічності. По десятій енергії, яка говорить нам про карму, нагадує, про якісь цикли життя, які ви проживаєте. Можуть бути ситуації, які вже десь повторювались в вашому житті, для того, щоб ви згадали, переосмислили, були більш усвідомлені в цій ситуації. Я от буквально сьогодні згадала таку ситуацію, яка зі мною відбувалася дванадцять років тому, і я от зараз теж прожила е, щось подібне. В цьому я побачила прояв десятої енергії і е, циклічності, осмислювала, що, про що це для мене. Нещодавно я запланувала подорож зі своїм сином, він уже майже дорослий. Подумала, добре було б якесь перезавантаження зробити. І я фактично уже майже-майже все оплатила, <laughs> щось стримало тільки в останню секунду, тому що вже вибрала місце, куди ми поїдемо, і, і житло, і дорогу, все-все я вже прорахувала. І майже вже почала вносити оплату, захотілося навіть зробити йому сюрприз. І щось мене спинило. І я розумію, що це спинила інтуїція, але розум мені дав своє пояснення, розум любить втручатися, щоб якось пояснити, чому.
Чому імпульс? Першочерговий імпульс спиняється другим імпульсом. Таке може бути цього року, тому фіксуйте. Якщо у вас пішов імпульс і потім щось змінилося, ви маєте гнучко йти за цим потоком, вловити цю чергу імпульсів <laughs> і знайти свою дорогу. Про що це було для мене? Я не оплатила, вирішила трішечки відкласти це все діло. Сказала собі, ну це, мабуть, тому що очікуються найближчий тиждень-два сильні морози. Я подумала, так, буде дорога, будуть морози, значить, це буде не дуже зручно. І от буквально через день-два розгортаються події таким чином, що з'ясовується, що котик, який живе в моїй родині, зараз не зі мною, але в моїх батьків, він хворіє, в нього розвивається хвороба, і там це потребувало обстеження, встановлення того діагнозу, лікування, операцію. І виходить так, що от саме та сума, яку я могла взяти так спонтанно зараз вкласти в цю подорож, це рівно та сума, яку я вклала у це лікування. Все було вирішено швидко, по імпульсу, легко. Буквально сьогодні я згадала, як багато років тому, коли я тільки одружилася зі своїм другим чоловіком, який вже колишній, і частину коштів, які нам дали на весілля, я відклала на нашу подорож, ну, типу медовий місяць. Але ми відклали, ми відразу кудись не поїхали. І через два місяці після нашого одруження мого батька стався інсульт, і потрібно було терміново робити складну операцію, і спонтанно, звичайно, це все вирішувалося, ця сума пішла туди в рахунок того лікування, тієї операції, яку потрібно було в моменті робити. Ситуації по десятому аркану циклічно, коли я тоді планувала поїхати з чоловіком в подорож, але відклалася подорож, і ця сума, звичайно, інакше й бути не могло, пішла на лікування, на операцію на голові моєму батьку. І тут ситуація, коли я теж збиралась їхати з тим чоловіком, який був в моєму житті єдиний, це мій син. І тут ця сума, яка мала в це вкластися, пішла на лікування котика, який теж найстарший котик серед всіх, він вже такий достатньо дорослий, старенький, і він тут дійсно як, як голова, голова родини був, як захисник території, такий відповідальний, дуже хороший. І от по характеру, як, <laughs> як мій батько. І також це була операція на голові. І мене аж мурахи пройшли, настільки я от побачила оцю схожість, оцю циклічність. Зараз десь якісь події, які відбуваються, Світ намагається організувати для вас такі ситуації, де ви би могли би прожити хоча б приблизно щось, те, що ви колись десь прожили в якомусь мінусі, десь не справилися з отими подіями, які вибивають ґрунт з-під ніг. І тут зробити якусь переоцінку. З події неприємної не робити драму і розуміти, що дуже багато чого залежить від того моменту, в якому ви знаходитесь, від того, чи ви у своєму внутрішньому центрі знаходитеся, чи ви можете оцінити ситуацію відразу. І цей рік, він буде нагадувати нам і про наші почуття. Дуже важлива ваша чуттєвість, щоб вона була проявлена. Дуже важливо, щоб ви вміли управляти своїми емоціями, не подавляючи їх. Але коли ви не вмієте управляти ними, не розумієте їх, і ви намагаєтесь бути в балансі, бути на високих вібраціях, виходить, що ви блокуєте свої емоції. Тому десь треба їх прожити, десь треба дати їм пройти крізь вас, і комусь потрібно і поплакати. А хтось відразу в моменті включається, проживає це все в моменті, за кілька секунд справляється з собою і інтуїтивно по імпульсу робить правильні дії. Ваша сила – це ваш фокус, фокус внутрішньої уваги. Життя цього року буде пришвидшуватись. Якщо у вас є фокус, якщо у вас є е, достатня міра внутрішньої свободи, якщо ваш внутрішній намір, вибір ваш, він уже сфокусований, він іде від вашого серця, це приведе до швидких змін. І цей рік, якщо ви спіймаєте ту пташку удачі за хвіст, а спіймаєте ви її тоді, коли ви будете, відповідно, діяти швидко, діяти по натхненню і триматися на висоті, на легкості, на висоті вібрацій, на своїй легкості, не критикуючи, не шукаючи негативу там, де і так цей негатив є, не дивитись туди, ви ж вибираєте, бачите суперечності світу, який світ несправедливий, неправильний, як там на, при владі, як там ще там хтось. От коли людина дивиться на ситуацію і там починає коментувати, говорити, як це неправильно. І, в принципі, думка правильна, але якщо людина дуже довго розмовляє, дуже довго вкладається думками в негатив, вона направляє свій фокус на негатив, і вона ризикує спіймати оте колесо фортуни в мінусі, енергію року в мінусі.
Якщо ж ви будете фокусуватись на позитиві, ви можете відчути натхнення, запустити якийсь проєкт, здійснити мрію, розпочати щось нове, переїхати вдало, розпочати відносини нові. І можливості будуть з'являтися дуже швидко, раптово. От коли живете-живете, і тут раптово щось з'явилось, закрутилось, і ви маєте миттєво відреагувати. А коли миттєво ми реагуємо? Не тоді, коли ми через мозок все це пере... прокручуємо, коли ми чуємо себе, своє я, яке дух, яке душа, яке серце, ваш намір жити, як жити ви хочете. Оце все буде впливати на ваш, на ваше життя. Можливості можуть з'являтися раптово, але якщо ви не довіряєте внутрішньому голосу, тоді, ну, тоді ви їх упускаєте. Або ви хапаєтесь за них, але ви вже вибрали напрямок такий мінусовий, негативний, і ви можете подумати, от я зараз хочу а, швидко там покататися на авто. По імпульсу. Я почула імпульс, сіла там чи на велосипед. І цей час можна попасти там в якесь Д Т П, в якусь пригоду негативну. Пішли по імпульсу, але перед тим ви критикували інших, але перед тим ви заставляли себе щось робити, перед тим ви не зробили правильний вибір, діяли з голови, з розуму, з логіки, з треба, з негативу, зі свого негативного «я». А потім відчули імпульс і думали, ах, я ризикну. І в прильоті, і впали. І думаєте, що ж не так? А тому що все в сукупності має бути. Довіряти внутрішньому голосу і діяти з любові до всього. Цей рік може дати новий подих проектам, які застрягли. Ваша задача балансувати між темним світом і світлим. Ми живемо між три де і п'ять де, і між темрявою і світлом, і ми маємо балансувати. Матриця, та матриця, яка система, яка управляє людьми, вона дає сумніви, дає якусь інформацію, яка вас може збивати, може давати вам думки, а от порівняй себе з кимось іншим, подивися, а ти так не зможеш, а в тебе так не вийде, а ти от попробувала і не вийшло. І ви маєте тут бути мудрішим і хитрішим. Матриці вигідно, щоб ви вірили в те, що не може бути легко, не може бути добре. Подивіться навколо, як важко. І достаток може прийти тільки коли впахуватися або обманювати, або працювати на якусь систему, де вам тяжко і, і нудно. Це матриця, це її думки. Насправді ви, ви те, у що ви вірите. Якщо людина пробуджена, Якщо вона бачить, що навколишній світ ілюзія, це значить, що вона вже отримує білет, який її може привести до життя в достатку, достаток у тому, чого, в чому вона хоче бачити достаток. Той достаток, якого вона жадає, достаток в любові, достаток у е, матеріальному благополуччі. І ви, коли ви пробуджений, ви просвітлений, ви йдете, ви з цим білетом, ви маєте шанс. Але якщо ви сумніваєтесь, ви і з білетом можете заблудитися. Коли ти вільний, коли ти е, гармонійний, коли ти відкриваєш свій потік, і вже достаток відкривається до тебе. Це е, енергія творіння. Якщо ти е, не можеш займатися тим, що тобі подобається, або через цю діяльність не отримуєш ще достатніх коштів, значить є ще ота програма, якась грошова програма, яка блокує, або програма бідності, або програма, якщо достатку, то в обмежених умовах, коли ти маєш бути в тих умовах, які тобі диктує хтось. Значить, ти даєш енергію комусь, з тебе витягують сили, інші сили. Це не про свободу. Це не про свободу. Тому ви маєте користуватись силою матеріального світу, але не гаснути в ньому. Якщо минулий рік був рік змії, рік дев'ятого аркану, в той час ми, ми мали десь затаїтись, десь пройти час е, розототожнення з, з якимись своїми частинами, розбір глибокий, змія, яка е, може залізти під камінь, в печеру, е, вона може вилізти на дерево, але вона намагається, ну, зрозуміти себе, осягнути свою мудрість. І той дев'ятий аркан, той мудрець-відлюдник, який також чека, шукає якогось усамітнення, то тієї ж самої печери, або вилізти на гору і подивитись на все, і знайти свій світ, зрозуміти себе, переосмислити. А це про завершення чогось, про вихід з того, що вже тобі не відповідає. І цей рік, який у нас іде вже під покровительством того червоного вогняного коня і десятого аркана, а тут уже стихія повітря, тут уже такий відрив від землі. Коли ми відштовхуємося від землі в потрібний момент, взлітаємо і робимо стрибок. І тут і десята енергія, і кінь, вони дуже синхронні. Вони паралельно, <laughs> воєдино рухаються в одному напрямку. І як ви їх зловите, це залежить від вас, від вашої душі. Ви готові Довіритися своєму внутрішньому коню, повірити в його крила чи повірити в ту загорожку, в якому він стоїть. Який він, ваш кінь внутрішній? Той, який везе якийсь візочок, тягне за собою тюки чужого достатку. Він в несвободі, тому що працює на того багатія чи бідняка. З якої ви казки? Який ви кінь? Чи ви кінь вільний, чи ви пегас? Так само десятий аркан, колесо фортуни. Ви котите це колесо, чи ви зверху на ньому? Чи це колесо тієї колісниці вашої, яка вас несе? Чи колесо їде по вас? По вас проїжджають? Чи ви проїжджаєте без шкоди комусь? З думкою про той вибір, який ви робите. Внутрішній фокус веде вас в усвідомлене, інтуїтивне сходження у ту реальність, яку ви вже проживаєте. Тільки поки що цього не бачите. Зараз іде підготовка простору до приходу потрібних змін, і ви проходите теж вирівнювання і підготовку. Вся потрібна інформація зараз надходить вам, надійшла або надходить, або дуже скоро надійде. І саме ця інформація, ті події, які ви прожили ось останній місяць, два, проживаєте зараз, ще будете проживати до березня, це саме те підґрунтя для вашого майбутнього, закладення нового, значного етапу такого циклу життєвого вашого. Обирайте своє місце у цій грі. Обирайте те, чому ви готові бути. Зараз саме той час, щоб пройти оте перевтілення м'яке, збалансоване, ніжне, легке, перевзутися, перевдягнутися і надихнутися. Усіх обіймаю, до зустрічі!